У Прилуках планують удосконалити сферу соціальних послуг, створять мобільну службу з догляду вдома, паліативного догляду та натуральної допомоги. Такий інноваційний підхід реалізують за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки Європейського Союзу. Проєкт реалізують у партнерстві з експертами громадської організації «Ліга соціальних працівників».
В будь-якій громаді є певна категорія населення, які потребують сьогодні підтримки, обслуговування, допомоги і соціальних послуг. Але під час війни значно збільшилась категорія і вразливих категорій населення, і ті, що перебувають в складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. Вони не самостійно не можуть вирішити будь-які свої проблеми, і тому потрібна допомога. В вашій громаді це не перший проєкт, який реалізує програма розвитку ООН. Це вже другий проєкт. Перший проєкт був, ми створювали позаминулого року у вас простір соціальної адаптації для організації роботи і надання послуги соціальної адаптації різним вразливим категоріям населення. Ви отримували обладнання, облаштували приміщення соціального простору. А це продовження програм. Програма розвитку ООН працює і продовжує працювати і вкладати інвестиції в ті громади, які зацікавлені в розвитку соціальної інфраструктури і системи і наданні впровадження нових соціальних сервісів.
На сьогодні у нас було перше засідання координаційної групи саме щодо питань впровадження такої служби у громаді. Сьогодні ми презентували мету проекту, завдання, функції, яким чином створюється служба, які необхідні документи прийняти рішенням міської ради, рішенням сесії міської ради, які документи треба підготувати саме територіальному центру, тому що ця служба буде створена при центрі, територіальному центрі соціального обслуговування, надання соціальних послуг. І таким чином ми на сьогодні проговорили із пані головою, пані Ольгою, і з керівником територіального центру паном Валентином про те, що які заходи ми можемо вжити і маємо вжити для того, щоб ця служба нарешті була створена, по-перше, потім уже впроваджувалась.
На сьогодні в Україні функціонують 45 мобільних соціальних служб. 5 з них надають послуги жителям громад Чернігівщини. Протягом 4 років впровадження цей масштабний проєкт продемонстрував ефективність, тож донори вирішили розширити мережу.
Програма розвитку ООН, розуміючи важливість і край життєву потребу у розвитку якісних, доступних соціальних послуг, і пропонувала ще 5 громадам участь у наступному етапі проєкту. В Чернігівській області це Корюківська громада і Прилуцька міська громада.
Відбір громад здійснювався відповідно певних характеристик, пояснює голова правління громадської організації «Ліга соціальних працівників» Світлана Толстоухова.
Коли відбувається відбір громади, то враховуються наступні фактори. Перший фактор – це стан розвинутості соціальної інфраструктури громади. В вашій громаді соціальна інфраструктура представлена головою, профільним заступником, управління соціального захисту, надавачами соціальних послуг. І це є перевагою вашої громади. Другим критерієм є те, що у територіальному центрі соціальних служб, соціального обслуговування є окреме відділення натуральної допомоги І в цьому відділенні є вже сьогодні введені посади швачки, прачки, перукаря, робітника з обслуговування, ремонту будівель. Це якраз ті працівники, які мають працювати в мобільній соціальній службі. Третій фактор – це сьогодні готовність і мотивація керівництва вашої громади до участі в проєкті. Ваш голова підписав лист, звернувся до ПРООН і підтвердив готовність громади взяти участь в цьому проєкті. Оце три критерії, які сьогодні привели до того, що ваша громада стала переможцем в цьому проєкті.
Наразі у Прилуках соціальні послуги надають дві установи – територіальний центр соціального обслуговування та центр соціальних служб. Новий сервіс дозволить розширити можливості обслуговування населення.
Програма розвитку ООН надає автівку, яка забезпечена інструментом для обслуговування населення за місцем проживання, тобто послуга догляду вдома, паліативного догляду, натуральної допомоги. Це обладнання для перукаря, обладнання для пральні, для обслуживання прибудинкової території, тобто матеріали і косилка, і сокира, і різні приладдя, які необхідні для того, щоб обслуговувати мешканців на дому.
У свою чергу Прилуцька міська рада також підтримує реалізацію проєкту. З бюджету міста фінансуватимуть забезпечення роботи мобільної служби.
Це мастильно-паливні матеріали, це заробітна плата працівників мобільної соціальної служби, це забезпечення розхідними матеріалами, які будуть використовуватися в ході виїздів цієї служби.
Впровадження основної частини ініціативи розраховано на 4 місяці. Протягом цього часу за експертної підтримки фахівців Ліги соціальних служб підготують всі необхідні документи та запустять роботу служби.